Тарас Григорович Шевченко, княжна, зоре моя вечірня я, зійди над горою, Поговорим тихесенько, буду з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, Як у Дніпра веселочка воду позичає, Як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, А на гойдається не хрещені діти, як у полі, на могилі вовкулах ночує, А сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сонця при долині, ночі розцвітає, а про людей та нехай Я їх добре знаю, добре знаю. зори моя, мій дружий єдиний, і хто знає, що діється в нашій Україні. І я знаю, і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра, тихесенько, хесенько, богові розкажеш.